Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада, що ми саме зараз читаємо з вами до Галатів. Чому? Тому що багато що пояснюється взагалі, знаєте, таких всесвітньо масштабних питань. Я знаю, що у більшості людей вони навіть не виникають, але у багатьох, особливо сьогодні, коли дуже багато людей шукають саме духовності, виникають декілька дивних і різних условно, да, умовно, питань. Але насправді все це давно описано в Біблії. Головне просто відкрити і прочитати. Так от, коли ми з вами говоримо про закон, ми з вами знаємо, що закон був для того, щоб показати, що люди є гріховні, що вони не можуть себе стримати, і тому потрібно хтось або щось, що умовно врятує. І цим став Христос, який дійсно помер, воскрес заради нашого спасіння. І що саме цікаво, тут більше всього говориться не просто про закон або про те, що прийшов Ісус Христос, хоча я не віднімаю його дії, тому що те, що він зробив, це, жоден не може зробити, жоден. Притом Бог спитав на небесах, да, хто піде, і тільки він один погодився, син Бога. І є свої моменти в цьому, там, розуміємо, що ніхто більше не міг такого зробити, от просто ніхто. Але що тут цікаво? Ми коли з вами читаємо історію про Авраама в Буття, ми бачимо, що Бог обіцяє, да, нащадка, Бог обіцяє Месію. Всі звикли, що Месія – це для ізраїльського народу. Але відбуваються деякі класні штуки, які ми можемо помітити, що показує, що Бог за кожну людину в світі. І, в принципі, якщо ж ми читаємо третій розділ з 21-го, де ми зупинилися, і до кінця розділу, ми якраз і бачимо таку тоненьку, червоненьку лінію в історії, скажімо так. Коли було створення Адам і Єва, їхні діти, да, один з їх дітей згрішив і вбив брата. Що він каже? Бог є інші народи. Звідки взялись народи, да? Ми бачимо, що коли йде історія з Ноєм, потім Авраам, тобто Бог намагається показати впродовж історії, що є дійсно люди, народ, через який він більше всього проявляє свою силу, владу, любов, покарання. Тобто він показує все, що він не то, що вміє, це не про те, а він показує абсолютно ті стосунки, які могли би бути у кожної людини в світі, бо кожна людина створена Богом. І коли просто Адам і Єва були вибрані, це не означає, що інші були негідні. Просто Бог їх взяв. З іншою парою так само сталося, абсолютно так само. Розумієте? Тому що якщо ми дивимося, наприклад, історію Ноя, ми знаємо, що зробили діти Ми знаємо, що зробили далі. Є свої нюанси, які відбуваються, і ти розумієш, що ну, кого Бог не обрав, ну, ми в гріховному тілі. Все, от просто ми такі є. Це не означає, що перші люди були гріховні створені. Ні, я не про те, друзі, не плутайте ці речі, да, не вирізайте з контексту. Я хочу сказати про те, що наскільки важлива глибина Божої місії, що він, починаючи з Адама, переходячи з історії в історію, показує нам в Авраамові повне своє рішення, свою обітницю, він вже проговорює вголос для людей, не тільки для на небі, серед своїх людей, там, тому подібне, да? А саме вже безпосередньо через людей, щоб людина знала. А для чого нам це потрібно? Дивіться. Усі ви Божі діти через віру в Ісуса Христа. Бо усі, хто хрестилися в Христа, в Христа одяглись. Усі ви Божі діти. Дивіться, Бог вертає завдяки Ісусу Христу те, що мало бути на старті. Сьогодні кожна людина має цю можливість вернутися в істинні, правильні стосунки з Богом. Але ми бачимо, знаєте, я ще пам'ятаю, коли була молодою, маленькою підлітком, думала, то як то так? От чуєш в церкві, приходиш, що ну, буде період, коли ну, от, всі будуть знати про Бога. Ну як то? Це ж має бути, напевно, Біблія надрукована для всіх на всіх мовах, да? І багато чого відбутися має в історії. Да? Для мене, наприклад, було шокуючим, коли я знала ще з маличку, що, наприклад, ми знаємо, є цигані, да? В них немає письменності, ну, такої, як такової, якби ми знали б, да? Там, у них якась цікава своя мова, яку не напишеш, але тим не менш, випустили Біблію на їхній мові. І я така, вот оно. Воно є, працює, тому що Бог дає в серцях людей розуміння, як то робити. Але, дивіться, ключове це в тому, що кожен з нас сьогодні має можливість бути в Божому повноцінному задумі. І сьогодні багато людей шукають духовність, але шукають не там. Вони вважають, що те, що є всередині мене, моє я, воно найголовніше, це і є Бог. Ми створені по образу і подобію Бога повноцінно, але ми не є Богом. Ми так, як і Бог, створюємо словом, тому що Бог сказав, да? Говоріть, думайте, що говорите, тому що через ваш істочник, ваше джерело не може виходити або гірка, або солодка вода. Щось одне може виходити, да? Так не буває. І ряд різних речей. Але я про те, що, дивіться, Бог хоче повноцінних стосунків з кожною людиною. І це не поклоніння дереву або собі, це не поклоніння птахам або, я не знаю, якимось матеріальним речам. Це якраз не про... Бо тут горизонталь, яку ми маємо, це про вертикаль.
І коли ми думаємо, що енергія, всесвіт, простір, вище я – це в першу чергу я, то ні, друзі, я остання літера в алфавіті. І треба це пам'ятати. І не просто так вона там стоїть. Багато на це, звісно, тему є різні моменти, але я сьогодні хочу сказати про те, що Бог все зробив для того, щоб нас вернути в стан першого задуму, де справжні, істинні, вірні стосунки без гріха. Чи хочемо ми того стану? Залежить від нас. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твою милість і дякую тобі за те, що ти благословляєш нас цією мудрістю, тому що саме цим ми можемо ділитися з іншими. Сьогодні дійсно багато людей шукають тебе, але не знаходять, тому що шукають не там. Але ти хорошо сказав в Біблії, хто шукає, шукає, той знайде. І я в це вірю. Рано чи пізно людина прийде, але краще буде, коли дійсно істинні віруючі люди, які знають твоє слово, розуміють, не коверкають, передають твою правду, і людина швидше пізнає тебе. І я дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб сьогодні ті віруючі, які є на землі, більш розуміли, глибше розуміли, стояли на цінностях і не падали під ту владу тенденцій, трендів, навіть серед християн, які є, які приводять до лженавчання. Дякую тобі за це. Дякую тобі за цей день, за те, що в ньому можемо тебе прославити, тебе пізнати, тебе почути, тебе проявити. Будь в сьогоднішньому дні саме через нас. Допоможи нам бути твоїм інструментом в твоїх руках. Дякую тобі за те, що ми твої діти, а ти наш небесний батько. Довіряємо тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!